Павло, підкажіть, будь ласка, чим займається ваша компанія? Яка взагалі була ціль? Навіщо розробляли сайт?
Є. Е, Ми тренінгова компанія «Камертон». Ми займаємося е, проведенням тренінгів е, у відкритому форматі е, і в корпоративному форматі для компаній.
Угу.
Ну і у зв'язку з цим нам потрібна наша візитівка в вигляді сайту, через яку нас будуть знаходити, через яку ми будемо комунікувати з клієнтами.
Угу. Так, супер.
У нас у нас був сайт старий з дві тисячі шістнадцятого року, але ну, він вже прям застарів, застарів, і ми його ще до війни планували змінити, але потім війна, і так все якось воно трошки затягнулося. Ну і ось настав той час, коли ми прийняли рішення міняти сайт, так.
Угу. Супер, супер, дякую за відповідь. А, підкажіть, будь ласка, як взагалі в процесі розробки? Чи було вам комфортно? Може, маєте якісь моменти, там, на чому акцентувати? Як взагалі для вас проходила, ну, цей процес розробки?
В цілому достатньо комфортно. Ми трошки, ми планували це зробити трошки швидше, у нас була така трошки затягнутість по часу, але в цілому в плані комунікації, сервісу, взаємодії, так, було все дуже зручно і дуже комфортно.
Супер, дякую.
Так.
Дякую, Павло. І ще підкажіть, будь ласка, чи сподобався вам фінальний результат? От сайт, який ви маєте зараз?
Так, сайт сподобався.
По функціоналу, по дизайну, так.
Так, так. Ну тут перш, перше це візуал. Та, ну, по-перше, дуже важливо, коли ми починали розробляти, це плюс вам як компанії, я не розумів, чого я хочу.
Мгм. Мгм.
Я розумів, що я, чого я не хочу, і мені було дуже важко уявити, а як він повинен виглядати, цей новий сайт, який от принципово відрізняється від попереднього. І тут дуже е, ваша допомога е, знадобилася, да, там через запитання, через діалог. Так, і в кінці, от те, що я бачу, так, мені дуже подобається. Функціонал мене повністю влаштовує, мені всього достатньо, всього вистачає. Ось, тому, ну, я задоволений.
Супер, дуже дякую, Павло. Е, Також від нас хочу сказати, що з вами теж було дуже приємно вести комунікацію, бо ви дуже швидко і надавали матеріали, і так прискіпливо до цього відносили, що дійсно сайт зараз гарно вийшов і функціональний. Так. Тоді я бажаю вам успіхів у подальшому у розвитку і сайту, ще більше, і бізнесу.
Супер.
Тому так, дуже дякую вам за відгук.
Так, ну і, і я вам, і я вам дякую, так, да, за гарну роботу.
Дякую.